В мене був день народження. Всім привіт! Ви на каналі Вільна Мрія. Мене звати Тетяна. Я бажаю, щоб ваші мрії здійснювались. А щоб вони здійснювались, треба що робити? Правильно, мріяти. Тож мрійте, мрії здійснюйте і податками не облагаються. Це ж чудово. Сьогодні у нас буде з вами розпакування новиночки. Я роблю перший відшив. Я надихнула дизайнера, це Таня Весна, на створення набору. Коли я була в Дніпро, їздила, я гуляла там парком, який називається Яхт-клуб Січ. І там дуже багато павичів, білих, близько 30 синіх, просто дівчат, таких курочок сіреньких, вони неймовірні. Вона мені написала, що я її надихнула своїми такими охами, ахами, боже, дивіться, які гарні, вау, клас, кайфуліки, оціми всіми своїми вигуками. Я її надихнула на створення ось такого дизайну. Вона створила, вивела ключ і запропонувала мені зробити перший відшив. Ну, звичайно ж так. Місце сили та натхнення. Будемо роздивлятися, що ж в цьому наборі. В набор входить схема друкована, електронна, нитки, голка, дерев'яна заготовка і фетр для вивороту. У мене вже є від цієї <clears throat> дизайнерки, ось, до речі, Таня Весна. В мене вже є від неї відшити Карпати. Я їздила на Закарпаття. Для мене це ясеня, Хуст. Ну, клас. Я вже відшила. Ось так в мене вийшло. Я спочатку написала, зробила тут напис ясеня, потім мені все ж таки не подобається. Я знаю, що це ясеня, ну і чудово. Ось такий виворот. І, як завжди, я роблю таку кишеньку, туди вкладаю магнітик такий кругленький. І воно в мене тримається там, де я хочу. Ось хочу я тут. Опа! Ляпатінь. І тепер така ж сама марочка в мене буде з Дніпро. Переходимо з вами до розпакування набору. Подивимось, що там і як. Якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною. Хотіла вам ще похизуватися, дівчата, моїми квітами. Дивіться, які в мене дуже-дуже файні тюльпани. Баклажанові, жовті, білі, пестрячі, надихаючі. Навіть дивіться, які тендітні є. Да. <laughs> З намеком на целку називається. Так, і троянди в мене є білі. Ой, як пахнуть, дуже класно. Рожева. Ще одна красунька. Ось така. І зараз ще покажу, які в мене є крутезна гортензія. І ось така в мене гортензія. Вона до мене приїхала аж з Полтавської області, місто Лубни. Неймовірно гарна. Якщо щось зі мною трапиться, вона вздумає теж зі мною захирівати, то я її віддам, щоб висадили напроти мого кабінету, щоб вона росла в ґрунті і радувала мене і всіх. Дуже дякую. Це мені подарувала Світочка. Якщо будеш дивитися це відео, я не знаю, просто вона дивиться чи ні, тому що вона з нашої команди з Mary Kay. <clears throat> А, як ви розумієте, Mary Kay дивляться не всі. <laughs> Це дивно, але це так. Так, ось такі листячки. Гарнезні. Так, ну все, я забула, що я хотіла. Хотіла я показати вам павичів, тож починаємо дивитися їх.
Так, ну що, поїхали. Розмір 30 на 40 хрестиків, 5,5 на 7,5 сантиметрів. Тобто це така сама буде марка, як і була попередня. Чудово. Як ви бачите, прямо тут вже написано, що це місто Дніпро, парк Павичів. Я давала посилання, куди вам іти. Там дуже класно місця сили. Так, ну що, поїхали. Значить, тут у нас йде те, що нам забороняється робити, розповсюджувати і всяке таке. Далі йде листочок, з якого можна скачати електронну схему. Далі йде така листівочка, дуже приємна, тюльпанчики. І кохай, мрій, творі. Це прямо про мій канал. Вдалого гарного дня, бадьорості і сил. Дуже дякую. І ось тут посилання дизайнер схем для вишивки Таня Весна. Вона мені дуже подобається, що вона така смілива, і вона жінка, і вона мама. Це дуже мене надихає. Ось такий буде зворотній фетрик. І ось така дерев'яна заготівка. <laughs> Такий лайфхак від мене. Я роблю вишивку на зворотньому боці. І тоді вона не так бруднить ниточку. Наприклад, фрузілок, це нам відомо, що дуже-дуже брудниться ниточка. Я перегортаю на зворотній бік, там, де оце вижжене все, і вишиваю так. І фізика працює нормальненько, нитка не брудниться. Оце буде зворотній. Тут я теж нашию таку кишеньку, намалюю серденько для здійснення мрій і вишию тут павичів з Дніпра. Звісно, я вам ставлю фотографію. Так, далі йде у нас ось голочка. Тут мені подобається більше оцей зіп-пакетик, тому що того разу мені прийшло щось мені не дуже такий він, якийсь м'якенький. Дві голки з золотавим таким вушком і ниточки, дивіться. Мені подобається, що Таня робить такі органайзери. Нехай в серці завжди буде весна. Ну, на моїх органайзерах буде, звичайно, мрії здійснюються. Парк Павичів, назва набору і її слоган, номера ниточок, символи і самі ці дурачки. Ось так. Ось такі ниточки. Дивіться, які кольори будуть. Це буде в хвості оці глазки павичів. Клас. Клас, клас, клас. Дуже подобається. Наступна подорож у мене буде в Ужгород на цвітіння сакури. Тож я вам покажу, що там, що я звідти Яку красу нафотографую. Дуже подобаються кольори ниточок. Дивіться. Клас. Весна. Дуже класні. Дуже класні. Звичайно ж, я стартую сьогодні. Так, тут іще є, я так розумію, це її посилання на її інстаграм-сторінку Таня Весна. Ми з нею познайомилися на ретріті у Львові. Вона неймовірно енергійна, ну, вона надихає. Так, ну тут дві, я не буду показувати, тут дві схемки, одна з беком, одна без бека. Ось так. І ключ виведений, французькі вузлики тут є, беко і просто хрест. Ось такий у нас огляд на наборчик, якого я роблю перший відшив. Як зроблю, я вам покажу. Все, дівчата, пам'ятайте, ви в нас самі-самі найгарні, найгарніші красуні. Ви умнічки, красавиці. Ну, ви жінка, цим все сказано. Що б було, якщо б не було жінки? А я вам скажу, нічого б не було. Да. Сиділи б, ковирялися там собі в носі та й все на цьому. Я їхала в потязі з військовими, ви знаєте, я більше донатити не хочу. Все. Бажаю здійснення мрій, бажаю вам натхнення, вишивайте, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтеся. І будемо з вами творити, витворяти щастя. До зустрічі. Пока-пока.
Дирали в нього.
Не-не-не, не, сейчас же весна, сейчас только все вылазит, наоборот.
У нього вже пообдирали. Та куди он зарився?
Боже, какой звук.
Які яскраві ці очі, да?
Угу. Вы чуєте цей звук соблазна, девочки? Класс. Олечка, сделай фото. Фотку сделай, перешлешь мне.
Павліна?
Да. Смотри, как он выгибает прям полукругом.
Де в нього яка попа пухнаста.
Вау. Угу. Угу.
Сделай фото. Ти що хотіла? Фото попи?
Угу. Он поворачивается опять. Глянь. Боже, ну прям красавчик.